Оці сопляки достали. Шоколадний глазик показують, вони все.
Саня, тепер самий головний вопрос. Ти помниш своє перше відео на TikTok?
Да, лансер таксисту дев'ятий робив, знімав подкрилка, щось там робили. І я всю жизнь там старався щось там на YouTube зняти без матюків. Я як заверещу, як загну три етажа. Та ні, до хуя, ну я нахуй. Та ні, позажирались, йобана в рот. А скільки це буде стояти? А що скільки время, подожди. Ніхуя ся, півдесятого, а овертайми за кордоном оплачуються. І саме приходять діти, кажуть, куди там зараз скидають? Вони кажуть, в TikTok. Я кажу, ну залийте. Заливаю, бачу там, не пам'ятаю, 100 тисяч за час подивилось.
Зразу.
Зразу.
Перший відос.
І я зразу поняв, що оце на гламурі, на культурі вже отут.
Кстати, да.
Ну, ми так Оце...
Ні, ну це розвал, дивіться. Це під Хантер, бачите? Хантер у нас розвал. Картини Хантер.
Ти мене перебив. Слухай сюди.
Шліфований пол.
Оці сопляки достали. Ну, в общем, і отак воно пішло, потім я ще, потім всі односельчани почали ще прикалуватись з мене. Що ти, тіктокер, дурачок, туди-сюди, ідіот.
Да,
І так само, а потім і тихенько шушукається, воно. А тепер мох і болото знімає в той тікток.
Раніше, да.
Не вміє. Вони вже й квіточку відкривають, вони вже й <laughs> шоколадний глазик показують, вони все. А просмотрів як не було, так і нема. Ну хто глазика не бачив, господи.